Третя штурмова розбила ворожу колону на харківському напрямку. На південному фронті ворога розбивають дрони. Самі армійці Р Ф в шоці від власних втрат. Тим не менше, ворог і далі суне по лінії фронту. Оглянемо мапу бойових дій разом на каналі «Сейчас». Ви ж підпишіться і починаємо. І знову осінтери відзначають просування ворожих військ Російської Федерації на фронті. Гаряче одразу на кількох напрямках. Так, станом на вісімнадцяте вересня бачимо зміни на карті Deep State. За даними аналітиків, загарбник просунувся біля Стельмахівки, а ще у населеному пункті Гродівка та в Українську. Тривають бої в районах Желанного Першого. Як і щодня, ці метри противник вихоплює ціною власного життя. Скажу більше, вони, напевно, і самі досі не усвідомлюють своїх втрат. У мережі з'явилися моторошні кадри, як бойовики Р Ф наткнулися на поле із трупами своїх же сослуживців. З етичних міркувань ми це відео не покажемо. Однак я пропоную послухати росіянина, який побачив цю картину на власні очі.
Это пи*** просто. Мы так и так к украм завтра пойдем. Так и так к украм пойдем завтра.
Да, команда, блядь, пэра. Завтра.
Ну, приказ, значит, приказ. Наше дело телячье. Обоссался и стой. Не, ну это ужас, ребята. Это вот этот бой был. Нас никто не меняет, мы незаменимы.
На важкому Покровському напрямку під особливою увагою Селидове. Військовий Зе Ес У із позивним Алекс розповідає. Відверто кажучи, у ворога взагалі нічого не виходить у штурмах Селидового в лоб. Та й темп вони трішки позбавили, бо зрозуміли, що сходу взяти місто вже не вийде. Противник намагається обходити Селидове та спрямовувати наступаюче угруповання військ ворога в районі Маринівки. Рухається з виступу на півночі від Українська. Так, в основному Українську ситуація погана, але, додає воїн, я вважаю, що варто приділити увагу дещо іншому. Під пильним контролем експертів та аналітиків і Вугледар. Шість одиниць техніки противника рухаються на цьому напрямку на Катеринівку. Зараз ідуть бої, передає Алекс. Під час першого накату нашими захисниками знищено чотири одиниці техніки та піхота ворога, пояснив військовий Осман. Далі його слова. Проте напрямок Богоявленки для противника наразі найбажаніший. По дорозі до неї населених пунктів немає, тому у разі повної втрати контролю над шахтою три тримати оборону буде вкрай складно, пояснив військовий. На шахті Південно-Донбаська три досі перебувають наші воїни, які тримають оборону проти наступаючої піхоти противника. Напередодні, я нагадаю, бойовики Р Ф підірвали сто п'ятнадцятиметровий копер штольні. Відео вже поширили російські провоєнні телеграм-канали.
Deep State це не вказали, але мілітарні ресурси підтверджують, путіністи мають просування в населеному пункті Гірник. Це Курахівський напрямок, південніше Українська. А ще, на жаль, суне нападник біля населеного пункту Костянтинівка, так само Курахівський вектор. Росіянам вдалося просунутись через річку Журавка. Також мають просування у західній частині населеного пункту Гродівка на Покровському напрямку. Це додає канал «Що на фронті». На ділянці біля Часового Яру на Краматорському векторі оборони росіяни провели десять атак із початку доби. Про таке пишуть у своєму традиційному звіті в Генштабі Збройних сил України. Також противник штурмував біля Кліщіївки, Білої гори та Ступочок. На Харківщині третя штурмова бригада смажить ворожу техніку. Мінус ціла колона. Із повітря миттєво атакували ворожий танк. Ще до контрольних влучань почала назад тікати російська піхота. Ворожий Б Т Р спершу намагався втекти так само, але його таки наздогнали. А це мальовничі кадри від підрозділу «Омега» Національної гвардії України на Запорізькому відтинку. Захисники успішно знищили ворожий транспорт разом із особовим складом окупантів. Отже, на цій ноті вам спасибі за увагу. Залишайте свої коментарі, вподобайки, підписки на канал Сейчас і тисніть на дзвіночок. Я не прощаюся, бо попереду ще багато цікавого, тому залишайтеся з нами. Росіяни на Курщині піднімають білий прапор. Зе Ес У взяли у полон ще тринадцять ворогів. Противника взяли в оточення у Крем'яному. Отже, що відбувається на російському прикордонні, про це вже за мить. Підпишіться на канал Сейчас і до новин. Залишилися без води та боєприпасів. У Курській області Російської Федерації бойовики Росармії самовільно здалися у полон Збройним силам України. Спочатку ті намагалися атакувати, однак зосталися повністю без провізії, кинуті на призволяще. Деталі розповів військовий із позивним «Принц». Послухаємо.
Контролировали посадку свою н- напротив фермы. Э, Пять дней, короче, стреляли, пять дней, и на пятый день в шесть утра подняли флаг перед нами, белый флаг подняли. Ну, им же закинуло через Мавик ра- радейку, и один вышел с радейкой, мы их взяли, тринадцать человек вообще взяли.
Курська операція триває і станом на сімнадцяте вересня наші воїни можуть похвалитися новими успіхами. Російський військовий аналітик Майкл Накі констатує, очевидно, план Зе Ес Ер Еф не спрацював. Тиждень тому окупанти пішли в контрнаступ із видавлювання Зе Ес У з Курської області, і просування наших бійців було досить швидко зупинено. Однак новий прорив Зе Ес У через кордон припинити путіністам не вдалося. Більше того, як зазначає експерт, російські військові потрапили в справжнісіньке оточення у Крем'яному. Ця ділянка чітко проглядається на картах Deep State.
Вітчизняні осінтери додають, противники перебувають в оточенні вже певний час, ще з перших днів рейду. Вже не раз було повідомлено про зачистку Крем'яного, але ворог і досі там. Періодично відбуваються успішні спроби прорватися до оточуючих на техніці, Б К та їжею. Вигоди нашого рейду на російське прикордоння визнають і автори видання Forbes. У матеріалі, присвяченому Курській області, йдеться, цитую: «Російська контратака в Курській області, що почалася минулого тижня, погіршила становище армії Р Ф». Отже, за даними Forbes, Київ задіяв у Курській області близько десяти тисяч солдатів, а Москва, своєю чергою, відправила тридцять вісім тисяч військових. Але багато із них погано навчені молоді призовники. Притому ворог і далі продовжує поповнювати нестачу на фронті. У Інституті вивчення війни так само оцінили бої на Курщині. По-перше, американці визнають, що атаки ведуться з обох сторін, а по-друге, там вичислили, які сили задіяв Кремль. Зокрема, у Глушковському районі, за повідомленнями, діють підрозділи п'ятдесят шостого повітряно-десантного полку сьомої дивізії Пе Де Ве та сто шостої дивізії російських повітряно-десантних військ. Просування ворожих армійців є у південно-східному районі Веселого та на північ від Обухівки. Міністерство оборони Росії заявило про захоплення Успенівки і Борків, але Інститут вивчення війни не підтвердив ці дані. Водночас просування українських військ так само від Веселого, але на південь та на захід, і на північ від Медвежого. Неочікуване откровення оприлюднило Політіко. Мовляв, Валерій Залужний на посаді головкома був проти Курської операції. Це журналістам розповіли неназвані українські військові чиновники. За їхніми словами, генерал пояснював свою позицію тим, що не розуміє тактику подальших дій після прориву кордону. Питання «Коли ви отримаєте плацдарм, що далі?» залишилося для нього риторичним. Президент України Володимир Зеленський стверджує, що на Курщині нині все йде за планом. Він додав, що детально обговорив операцію із чинним головкомом Олександром Сирським.
Була доповідь головкома Сирського. Тривала розмова на початку дня, щойно говорили з ним за підсумками дня. Вже більше сотні боїв від початку цієї доби. Найбільше Курахівський напрямок, Покровський. Захищаємо позиції окремо і детально щодо Курської операції. І кожен день діємо саме так, як передбачали. Я хочу подякувати кожній нашій бригаді, кожному підрозділу за злагоджені кроки і реальну стійкість.
Ну а ми і надалі відстежуємо ситуацію. Я вам пропоную одразу підписатися на канал «Сейчас», залишати свої коментарі та вподобайки і не забувайте натискати на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення.